О, хороша Сімка. Ой-ой-ой, <laughs> я хвостиком крутиш. Сімочка, йдемо гуляти вперед. Покажи мені сходи. Вперед. Покажи. Покажи. Хороша Сімка, хороша. Я вибрав лабрадора. Купили лабрадора, і минулого року я поїхав з жінкою на знайомство з Сімою. Два тижні ми жили з нею, вона зійшлася з нами. І потім вже тренували, і у вересні я поїхав по неї. І ми вже тут три тижні вдома з нею. двадцять четверта наша Галицька королівська бригада. двадцять четверта бригада, двадцять четвертого числа я пішов. До того я служив в АТО, в батальйоні Львів, був в Дебальцево, був в станиці Луганській. Ми були потім в Попасній, ми були. Ну і там бойовий шлях закінчився. Поранення, госпіталь. Виїхали на нас два танки і розстрілювали нас танки ззаді нас. Осколки зайшло з лівого ока, сюди зняло череп. Вибило очі і руку розірвало. І осколки тут. Не знаю, що це було. Ну, то не танк сто процентів, щось міна або щось, не знаю.
А це в якому році було?
У двадцять другому, в квітні місяці, бої за місто Попасна. Депо. Я десять днів лежав в комі в Дніпрі. Потім прийшов до тями, мене відправили в Умань. Але то для мене все був такий колаж. Де дійсність, де реальність, де... не знаю. Все на кучу закрутилося. А вже прийшов до тями так толково, то дев'ятого травня. Я лежав в офтальмології, потім поїхав в Німеччину. Думали, що ще око спасуть, там казали, що може десять відсотків чи двадцять відсотків зору. Але там сказали німцям, що це нереально, тому що це вибухова травма, сітківка відмерла. Перша реабілітація в Сянках, то вчили з тростиною, орієнтування на місцевості, на кухні. Дуже гарно, дуже великий досвід. Потім у Львові було там Альянс громадського здоров'я. Запропонували поводиря, і дякуючи їм, і маю я собачку Сімку. Ми приїхали туди в кінологічний центр, нам запропонували двох собак – лабрадора і німецьку вівчарку. Я походив з ним і вибрати з цих двох порід. Перше здивування, що мені як дали собаку на, на шлейці, і сказали команду «лавочка, покажи». І вона знайшла лавочку, я собі сів. О, це було велике Собака показала лавочку, сходи вверх, вниз, вправо, вліво. Сіма. На. Ну, в загальному дуже хороша собака. Вона ж теж була під обстрілами в Києві. Падліза. Сіма. Вона хоче ласки, хоче, щоб її хвалили. Така вона собі сімочка. Правда, сімочка, правда? Де пулер, де пулер? Де пулер, дай, пулер дай. Дай. О, молодець, хороша сімка, хороша, хороша. Ну, я зранку виходжу десь година так, пів дев'ятої, дев'ята, погуляю і вечором. Ну, колись в п'ятій, тепер вже трошки скоріше, бо вечоріє. Ми на мості, чую по течії. Міст, Сіма, міст. Вона обводить машини, обводить, калюжі обводить, тримається правої сторони, так як повинно бути. Просто її зацікавило щось піти от туди, вона хоче туди піти. І вона може там звернути наліво попередньо. Або тут на сходи не захоче вона ще йти на сходи, вона мене проведе трохи вверх. Вона ще не хоче йти до хати. Таке буває, але вона трошечки посварити, і вона тоді повертається все в свою колію. Ну, в неї таке буває. Козу вона побачила перший раз. Кури для неї це дивина. Вона ж не бачила такого. Вона оленів бачила, трактори вона бачила, військових вона бачила, такого вона не бачила.
А скільки їй рочків зараз?
Їй буде в листопаді два роки. Я сприймаю її такою, як вона є, я за щось хвалю, за щось сварюся. Як вона стає лінива, треба трошки посварити, як вона працює гарно, ну, то як її треба похвалити. Вона любить, як її хвалять. Тільки похвали, що хороша сімка, вона вже хвостом так виляє. Покажи лавочку. Ой, молодець, Сімочка, ой, молодець. Хороша сімка, хороша.